Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо з того, що справу народного депутата, який підозрюється, зокрема у службовому підробленні для виїзду за кордон, передано в суд. Нагадаю, що обранець в умовах воєнного стану дозволяв собі подорожі Італією, Хорватією та Іспанією. Він покинув країну нібито для супроводу батька на лікування. Батько і поїхав сам, і повернувся сам, а обранець вирішив перепочити від сигналів повітряної тривоги та кропіткої праці в парламенті. За підробку документів можна 3 роки просидіти за ґратами. Чекаємо вироку суду і продовжуємо розслідування справи про держзраду, в якій також підозрюється цей депутат-медійник. Далі буде. Починаємо 2024 рік з нових підозр. Сумнозвісний екс-заступник міністра оборони та керівник департаменту отримали ще одну підозру у перешкоджанні діяльності ЗСУ та розтраті 950 мільйонів гривень державних коштів. Це уже третя підозра від ДБР. От бачите, до чого призводять спроби заробити на військових в умовах війни. Перша стосувалася оборудки, яка сягнула майже мільярда гривень. В кінці січня матеріали цього провадження будуть відкриті для ознайомлення стороні захисту. У другому епізоді слідчі перевіряють розтрату 250 мільйонів гривень на закупівлі неякісних бронежилетів. ДБР й надалі виявлятиме й припинятиме усі корупційні оборудки в країні, яка воює. Пам'ятаєте, торік ДБР повідомило про підозру в ухиленні від військової служби 3 столичним депутатам та одному помічникові. Екс-командир однієї з військових частин ТРО підозрюється у перевищенні службових повноважень, а керівник апарату Київської міської військової адміністрації в тому, що сприяв ухилятися від служби в армії. Виявилося, що депутати Київради рік не з'являлися на військову службу, організували собі відрядження до Київської військової адміністрації і при цьому отримували грошові виплати із частини. Зрозуміло, що таку поїздку за службовим дорученням мав би підписати командир. ДБР встановило, що останній видав наказ про відрядження цих військовослужбовців для проходження служби в КМВА. Досудове розслідування завершено, незабаром справу передадуть до суду. Спритники можуть на 10 років сісти за ґрати. Отакої. Правоохоронці з початку Великої війни роблять все, аби виявити і заблокувати вплив РФ на українську економіку. Але в Україні досі залишаються підприємці, які не цураються співпраці з ворогом.
Бюро викрило групу компаній з Житомирщини, які постачали системи загородження для ВПК країни-агресора. Концерн налагодив постачання продукції через підконтрольні іноземні та російські фірми-прокладки. За рік їм вдавалося реалізовувати товару на понад 1,5 мільйона доларів США. Двох топ-менеджерів концерну затримано і оголошено про підозру в умисній допомозі державі-агресору. Ще трьом учасникам групи, які перебувають за межами України, підозру оголосять заочно. Як ви думаєте, 12 років за ґратами буде достатньо для переусвідомлення скоєного? А з кінця грудня наша з вами увага прикута до львівського бізнесмена. Саме той, хто запропонував одному з керівників ДБР $500 000 хабаря за вирішення питань. Безстрашний. Він наразі перебуває в СІЗО і саме там отримав ще одну підозру в шахрайстві та участі у злочинній організації. Такі ж підозри отримали ще четверо причетних до оборудки. Угруповання було створене, аби привласнювати бюджетні гроші, які виділялися на закупки одягу та білизни для військових. Підконтрольні бізнесмену підприємства в мирний час займалися будівництвом і не мали жодних можливостей виготовляти такі речі, тим більше для військових. Тож слідчі будуть з'ясовувати, як цим підприємствам вдалося виграти тендери у 1,5 мільярда гривень на постачання в Міноборони і хто в оборонному відомстві має причетність до таких махінацій. Об'єктивне розслідування цього злочину ДБР гарантує. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом. Мирного неба!